Триває тисяча сто двадцять восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу шістсот сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять сьомого березня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот вісім тисяч вісімсот дев'яносто військових, десять тисяч чотириста тридцять вісім танків, двадцять одну тисячу сімсот одну бойову броньовану машину, двадцять п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу триста сорок три реактивних систем вогню, одну тисячу сто вісімнадцять засобів Пе Пе О, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять тисяч дев'ятсот двадцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, сорок дві тисячі сімдесят одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.